Настояща зима, скажи.
Да.
Все красиво.
Хати такі класні.
Красиво, красиво.
А ти, Свята, не займаєшся?
Я більше общественной деятельности. Я більше поговорю.
Я це познайомився недавно із... У вас там магазин є, рамки продають. Є таке?
Є. Слухай, якщо вони продають, то вони не всі купляють.
Нам західняни возять. Якщо то західнян купляємо, ті, що нам.
Слухай, а там на вишивку є, на... А може на
Це
Тут майстерня
Думаю, а в Бесланівці магазин. Я не запитав, що
Це
Щось там на вишивку робить.
Паня в мене теж у западній робить розміри.
Мені та зима така класна. І горобина така горобина така класна, що це вообще.
Чуть-чуть медленніше, Саш.
Да, це Лариска спеціаліст. По горобині, калині.
А мені справді таке соковите, сочне. Класно.
А оцю девушку Лариска що замалювала, да? Угу.
Ой, Сопка, ти бачила тут які тут?
Да, я їх нафоткала.
А Славка з Ларискою це викопано. От походка Славки. Штани його, куртка.
Тіліпаються внизу, да?
Да, ширша стала така не заужена.
Саша молодець, да.
Типа, вони Карпати.
Саша молодчиночка. Перейшли, зайшли в общагу, там Живемо він за культуру. Тож Сашка передав за культуру. Ну, нас туди не пустили, але так то вони це подивилися, в общем, де двері там, в общем, де ми вчилися. Тоді пішли в дев'ятку, показали нам теж ці всі вопроси. Або, та і це таке.
Лариска, може, десь Софку нафоткаєш на фоні цього? Я хочу
После потопа его отремонтировали просто. Он был сумасшедший.
Це
Тобі картину влізе.
Так же самое здесь не видно этого козырька с нержавейки, которого вы упомянули в заднем виде. Тут тоже сделали, вода тоже
Ой.
Художник тоже его проигнорировал, да.
Потому что так было бы некрасиво.
Потому что это, да, это выдержка. Художник не сделали.
Купається, можеш. Там на горі жарко, так? Ми сьогодні на базарі були. Така жара. Мене затошнило так.
Капець, да, жара.
Від базару можете затошнити.
Тут так хорошо, правда.
Да, класно вообще. Плюс ми ніколи нам не таке.
Така. Ну, ну, так. Как они так сказали.